От, вже перевділися в костюмчик, бо самі бачите, рівень води у нас піднімається, поки весняний паводок. Але скоро, скоро вже спаде водичка і будемо нормально у взутті рибачити. Ось наш Дніпро. І йдемо на свої літні точки, там, де ми завжди дубасили окуня та судачка. Так що зараз доходимо до точки та будемо пробувати ловити окуня. Важик поставив одразу чотирнадцять грамів, а далі буде видно, треба буде ставити більший чи менший грузок. Тому зараз дійдемо до точки та включимось далі. Ну що, друзі, всім привіт! Сьогодні ми вибрались на лайтову риболовлю на Дніпрі. Сподіваюся, що вже окунці включаються в свої корективи, відходять від своїх нерестових справ і будемо пробувати ловити на важкий там десять, дванадцять, чотирнадцять грамів. І будемо пробувати ловити окуня та судачка на Дніпрі, гарних дніпровських окунів. Тому що на по прошлому році я можу сказати, що ми досить великих окунів ловили на лайтик. Блін, такі потужні класні окуні були. І сподіваюся, що в цій, в цій рибалці сьогодні так само у нас щось вийде впіймати. Тому йдемо, пробуємо ловити та далі включимось.
Одна поклевка была невнятная и клюет.
Засік.
Сюда, вот. Це хороший ще окунь.
Когось завалив.
Хорош. О, це такий, блядь.
О, оце.
Грам шістсот є.
Це хор... хороше окуня вже пішли. Перший в цьому році. Ой, єле-єле держиться. О, оце окуняра.
Це я розумію, бебейник. семнадцать грамм, такой ощущение, что не восемнадцать. Там и сорок не упадет, пятьдесят не упадет.
От нарешті попався перший окунярик наш. Довго я його чекав. У товариша ви бачили, що перший клюнув побільше, а у мене невеличкий, хоча теж непоганого розміру клюнув. А спокусився він у нас на флітіка на чотирнадцять грамах. І отакий гарний матросик. Зараз відпускаємо. Ловимо далі. Що замітив, лівіше я кидав, там якийсь такий ілисте, ну, не дуже тверде дно. А отут посередині прям така чітка ракушка, дуже тверде дно. І оце я перевожу грузиком по ракушці, і десь там у мене і сталася покльовочка. Тому зараз відправляємо знову туди приманочку і пробуємо ще раз завалити якогось окунця. Бо точка тут цікавенька. Справа там уже зовсім мілина, зліва також там глибоченько, але ілисте дно. А тут посередині ракушняний такий рельєф. І тут стали окунці покльовувати. І тичочки були. О, дивіться, як, як кончик дергається там. Усе ракушкою усіяно. О! Без покльовочки просто на мене пішов. О! А це вже гарненький. Це вже гарненький попався. Дивіться, як палочка відрабатує. Ой-ой-ой-ой-ой. Ай-яй-яй, завів у траву. Ух, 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 ух. Ви дивіться, який кабан просто. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Який окунярик попався.
Уху-ху-ху-ху-ху. Ви подивіться на цього кабана. Приманка три дюйма фліт. Просто в шахті. Просто. Ай-яй-яй. От за цим ми йшли. Ми вже довго обходились, жодної покльовки не було. Були якісь тички такі незрозумілі. А ось нарешті ми знайшли цю точку завітну. Ах, клас. А приманочка той самий фліт у кислоті. Блін, так глибоко заїв. Зараз виключу камеру, відчепимо та будемо відпускати цього красеня. Ух, супер. Ну все, відчепив я цього красеня без усіляких пошкоджень. Тому беремо і відпускаємо цього кабана. Хай пливе, дає потомство своє. Супер. Зараз закидуємо нашу приманочку і ловимо далі. Ось на такого крокозябрика, такий флітик в такому кислотному кольорі на чотирнадцяти грамах з'їв наш окунь. А ми зараз закидаємо туди ж само нашу приманочку і сподіваємося, що це не останній наш окунь, тому що хлопці наші знайомі нормально так валили окуня у кількості там повчора, позавчора, коли я був на роботі. А у нас до цього зовсім кльова не було. Сподіваємося, що все нарешті розклювався. Ну, перші, перші два окуня ви вже бачили. Сподіваюся, що це не останні. Тому що вже хочеться такого літнього кльова окуня, коли він там жере ті приманки, як навіжений. Ну і покльовочки його, як, як у того судака, як то кажуть, до самих п'яток.
Щось цей закид якийсь холостий. Зараз спробую перекинути. Можливо, занадто вліво закинув. Ну, рельєфчик тут дуже цікавий, що тут посередині плесо ракушняне, а справа і зліва там ілисте дно. І от саме на цій аномалії і стоїть окунь. Зараз хочу змінити трохи приманочку, бо у нас зараз стоїть кислота, а я хочу поставити, спробувати ось такого шримпа, бо буває гарно спрацьовує по окуню, там, судаку, по щуці непогано дуже. Флітіка прибираємо та ставимо ось такого шримпа. Та будемо пробувати на рачка. Можливо, на зміну приманки зараз якось відреагує окунь на ось таку гарненьку приманочку.
Гарним тичком увалив.
От. З гарним тичком увалив. Це вже хороші окуня пішли. А, це щука. Це тьотя щука. Це клюнула тьотя щука. А я думав, це у нас очередний окунь. А це ось така мілка щурогайка клюнула. Біжи додому. Нічого тобі тут робити. Зови мамку свою. Буде... А ми будемо краще окуня ловити. На ось такого шримпа клюнула, блін. Всю приманку розбила. Зараз якось перечепимо покраще та запускаємо далі туди. Розкажу трохи про снасті свої. Це у мене моя нова паличка в арсеналі. Це японець, чистий японець Xesta Black Star Extra до вісімнадцяти грамів, два п'ятдесят п'ять довжина. Дуже цікава паличка. Ну, але поки я її обкатую, далі розповім, як вона мені подобається чи не подобається.
Катушечка Shimano Ultegra C три тисячі, шнурок нуль шість чотирьохжильний і нуль тридцять п'ять флюрокарбон. Ну, а приманочки ви самі бачили різні ставлю. Тому якось так, ось такий цікавий комплект у мене вийшов. Ну, на новому місці піймали малюк. Клюнув. Невеличкий окунярик. О, і відпав. На танту у ультрафіолеті. Ух ти! Ось це окуняра. Ой-ой-ой-ой-ой. Ось це покльовка була. На мене пішов. Або окунь, або щука. Непоганий окуньор. Ой! І втік. Ай-яй-яй-яй-яй.
Все, друзі, <clears throat> будемо вже збиратися додому. Якась слабенька у нас сьогодні рибалка вийшла. п'ять чи чотири окунька, одна щучка. Е, в основному це у нас було чотирнадцять грамів. Е, по приманкам працювала танта, е, фліт і рінг шримп три дюйма. Приманки всі були два з половиною три дюйма. Але трошки половили гарні окунці. Сподіваюся, що далі буде рибка трошки побільша і поактивніша, бо за рибалку рідкі покльовки досить були. То сподіваємося, що десь через недільку, через дві, може почне рибка добре клювати і потеплішає. Бо зараз вон, в курточках ходимо, плюс п'ятнадцять градусів у нас на дворі. До цього було плюс двадцять, спека, сонце шпарило. Тому будемо зараз складати снасті наші та збиратися додому. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал та до скорих зустрічей. Всім па-па!